Ця казка почалась з блакитного літнього дня. Йшло лісовою стежкою в гості порося. Раптом все навколо потемніло і почався проливний дощ, а порося свою парасольку дома залишило. Заховалося воно під великим деревом. Стоїть, хвилюється, адже так і в гості спізнитися можна. Чує порося, хтось іде по дорозі, хтось великий, тупотить, чалапає по калюжах, дощу не боїться. А це слоненя, ось хто. Іде та пісню співає. Я під дощем гуляю, калюжами блукаю, дощ вуха поливає, і я, як гриб, зростаю. Подивилося порося на великі слонячі вуха, і здалося йому, що слоненя схоже на парасольку. А хочеш зі мною подружитися? Спитало порося. Хочу, зніяковівши, відповіло слоненя. Друг для друга зробить все, сказало порося. А хочеш, я для тебе польку метелика станцюю? Порося танцювало і стрибало під деревом, і слоненяті здавалося, що це танцює товстий рожевий метелик з п'ятачком. А чи можу я теж для тебе щось зробити? Несміливо спитало слоненя. Можеш, давай, зраділо порося. Сховай мене від дощу, і ми підемо в гості. Поросятко залізло під слоняче вухо, і йому справді здалося, що він йде під великою парасолькою. Так вони йшли разом до самого будинку кролика в гості. Хто це? Здивувався кролик, побачивши слоненя. Що за дивак? Здається, я його не запрошував. А це моя нова парасолька, вона мене від дощу ховає, відповіло порося. Ага, ну якщо так, розсудив господар, постав свою парасольку в куточок. Постій, будь ласка, трошки в кутку заради мене, сказало порося слоненяті. Давайте грати в потяг, запропонував кролик. Всі причепилися один за одним. Поїхали! Всім було так весело. Порося дуділо, пихтіло. Воно було паровозом. Раптом потяг зупинився і навіть трохи позадкував. Дорогу їм перегородило слоненя. А можна я буду паровозом? Попросило воно. Але ж паровоз – це я? Вигукнуло порося. Але ж я більше схожий на паровоз, заперечило слоненя.
Воно задерло хобот і задуділо. Ту-ту! І всі побачили, що слоненя дійсно дуже схоже на паровоз. Ти хто? Ти що? Захвилювалося порося. Ти моя парасолька, а парасольки повинні стояти в кутку. Слоненя образилося і пішло. Всім чомусь одразу стало нудно, і всі теж поспішили додому. Ну й нехай, сказало порося, нехай йде. Дощик все одно закінчився, і мені більше не потрібна парасолька. Прошу завтра всіх-всіх до мене в гості. На другий день була жахлива спека. Вийшло порося на ганочок і побачило, що квіти на його клумбі зовсім зів'яли. Бідолашні мої квіточки, забідкалося порося, треба вас швидше напоїти. І побігло до свого колодязя. Але воно так поспішало, що трапилася біда, і відро упало у колодязь. Що ж робити? І тут порося побачило, йде слоненя. Повний хобот води набрав і сам себе поливає. Так це ж справжня лійка. Будь другом, попросила порося, полий мої квіточки, бачиш, зовсім зів'яли. Шкода стала слоненяткові квіти. Підняло воно вгору хобот і перетворилося на фонтан. Відразу ожили квіти. Дивіться всі, яка в мене чудова лійка, хвалилося порося перед гостями. Самополивальна. І тут всі почали знову грати в цікаву гру потяг. І слоненя знову захотіло бути паровозом. Ти хто? Ти що? Розхвилювалося порося. Ти лійка. А де лійки повинні стояти? У сараї. Слоненя образилось і пішло. Назавжди. А де ж слоненя? Спитав кролик. Воно образилось, відповіла білочка. Ну й нехай, сказало порося. Все одно квіти вже политі. Що? Здивувався кролик. А ми думали, це твій друг, сказала білочка. До побачення. І тут порося почервоніло, йому стало дуже соромно. Сиділо порося на ганочку і нудьгувало. І вдома не гаразд, і в гості щось не хочеться. Згадалося йому слоненя. Яке ж воно було добре, справжній друг. А він узяв і образив його. Що ж робити, якщо ти образив друга? Дуже просто. До друга треба йти. Звичайно, до друга треба йти.
А слоненя сиділо на зеленому пагорбі і вирішувала. У спеку, в дощ, вночі і вдень я так люблю гуляти, а в думках моїх лише рожеві поросята. Як порося до моєї пісні потрапило? Хіба ж я хочу його бачити? Здивувалося слоненя і зітхнуло. І тут із гущавини вибігло порося і зупинилося. Ура, знайшов! Сказала порося і відвернулося. Ура, прийшов! Сказало слоненя і теж відвернулося. А чого ти прийшов? Спитало воно. Просто так, сказало порося. А можна я для тебе теж кимось буду? Барабаном, наприклад. Тоді я буду трубою, зраділо слоненя. І вони засурмили і забарабанили і стали разом танцювати польку метелика на зеленій ромашковій галявині. Діти, а тепер запитання до вас. Хто головні герої цієї казки? Кого ми можемо назвати другом? Чи помітили ви, як поводило себе спочатку порося? Хто допоміг поросяті зрозуміти, що ображати друзів не можна? Скажіть мені, будь ласка, а як ви поводитесь з друзями? Чи вмієте ви дружити?